Е, ну, м, залиште нам свій відгук. Дякуємо ще вам за замовлення. Хай ці неймовірні рослини, е, ростуть вас, вростаються і вас радують ще не один рік. І завжди згадуйте Волинь розсадник добрим словом і, е, радьте нас іншим. Е, так, е, показувати конкретно вереси якийсь сорт. Дівчатка, е, чи всі, а, чи всі по черзі?
Чи щось, чи всі, всі одразу?
Як, е, правильно вам зробити?
Да, друзі, не соромтеся, пишіть. Будемо вам показувати різні варіанти.
А, куди то їм навів камеру? І зараз, поки ми будемо розставляти на місце оці хвойні, також, е, це. Так, дівчаточка, дивіться.
Всі, показуємо вам всі, друзі.
А, ну, всі по черзі показувати, дивіться. Є ось такий неймовірний, як вогонь.
Що за рослинка з жовтими кінчиками?
А це все вереси, дівчатка, багаторічні вереси. А, ростуть на висоту тридцять сантиметрів, ширину тридцять сантиметрів. А, яскравий жовтий, ось такий салатовий з малесенькими квіточками. Два.
Що за рослина з жовтими кінчиками? Ще питають раз.
Е, верес. Оце зараз, дівчатка, показую вереси.
Чи такі кущики для вашого саду?
Лавандовий і ось такі пару кольорів в одному. Чотири. А, біло-зелений
Трошечки подовше потримайте ми.
і ось такий лавандовий.
Да. Яка ціна, питають?
По двісті гривень.
Так, друзі, по двісті гривень за одненьку штучку. Варіантів є ще дуже багато. Якщо ви маєте можливість і бажання щось собі замовити, нагадаю, маєте таку, друзі, можливість.
А, є такий лавандовий, більше приглушений лавандовий, і ось такий біло-зелений.
Запитуйте, не соромтеся. Як замовити, питає.
Просто дуже, а, прямо в прямому ефірі. Дивіться, це ніби якийсь як осьміног, він ніби такий як махровий. А тут три в одному. І цей махровий є також, гляньте. Ніби три різних в одному.
На нас зараз вся дирекція дивиться. Доброго раночку всім.
Доброго раночку, двісті гривень, дівчатка.
Доброго раночку.
А, дивіться, для чого їх можна <clears throat> використовувати. Їх можна використовувати для бордюрчиків, біля бордюрчиків. До речі, в нас була така класна замовниця, вона каже, на яку там ширину, висоту ростуть? Я кажу, тридцять в ширину, тридцять в висоту. Вона каже, все, я пішла міряти.
Добрий ранок, добрий ранок, вітаємо всіх.
Поміряла свої бордюри, пише, мені двадцять дві штуки, одинадцять на одну сторону, одинадцять на другу. Дівчатка, неймовірні.
І дивіться, є е, <clears throat> зелений і
Друзі, дуже легко замовляється. Просто достатньо вашого прізвища і побажань, що ви бажаєте. І ми вам прямо зараз на трансляції це все будемо обирати.
е, дивіться, <clears throat> темно-зелений з таким жовтуватим по двісті гривень. Можемо зміксувати вам різні кольори. І ось, до речі, ще пропоную вашій увазі, цей варіант вже закінчується. Тут три вереси в одному. Бачите? Три різних кольори в одному. І ось такий, тип, ось такий фуксія лаванда колір. Оцей класний, дивіться, тут є і рожевий, і білий, і зелений. А оці варіантики закінчуються, мої золоті.
Яка ціна, питають?
По двісті гривень вони вже можуть...
А одненьку можна, Ірина, одненьку можна?
А, ні, ні, де, так, хто з нами вперше, а, пояснюю ще умови. Е, по одній рослині не відправляємо. Е, мінімальна кількість, е, мінімальна сума замовлення складає одна тисяча гривень. Пояснюю, е, ще раз чому. Е, пряма трансляція йде з Волинь розсадник. Е, розсадник під відкритим небом. Упакування рослини не переїжджають, на ніч не ховаються, нічого. Вони тут ростуть, живуть, е, все. Упакування наше власне. Е, і ві-, щоб вам здешевити доставочку. Відповідно, відповідно, е, одну рослину нам невигідно і дуже дорого упаковувати. Але повірте, що таке одна рослина? Ні, ну от ви уявляєте, ви замовили один верес. Приїжджає до вас один верес. Один верес. Ви заплатили за послуги нової почти, за доставочку, чуть ли не як коштує один верес. А ви уявляєте, за ту саму доставочку вам зразу приїжджає три вереси, чотири, п'ять. Що один? Ви з нього навіть не порадієте. Дівчатулька, вибирайте. Вибирайте, можемо вереси додати до гібіскусів, можемо вереси додати до барбарисів, можемо вереси додати до хвойних, до ялівців. До всього. Це не означає, що тільки вереси. Наберіть нас на одну тисячу гривень і все. Ні, ми йдемо на любі умови. Гляньте, які в нас е, неймовірніші є ялівці ґрунтопокрівні. А, один,
Давайте поміняємо кадр. Так, хочу шість штучок. Дві штучки, три в одному кольорі. Так, добренько. Дві жовті і дві оранжеві. Чорнокниж прізвище. Давайте я поміняю кадр, тому що сонце нам сліпить весь кадр.
да, оці дівчатка, оці, де три кольори в одному, а, закінчуються.
Тут стільки горшечків стоїть, ледь пройшов. Так, друзі, продовжуємо далі трансляцію. Перепрошуємо за незручності. Так, все, нібито налаштовано.
Так, я зараз ще більший цей один виберу.
Да, і трішечки далі від камери, будь ласка, відійдіть.
Добре, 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 добре. Ой, гарний.
Угу.
Ой, ще дуже-дуже гарний, до речі. А, так, дивіться. Три. Це де три кольори в одному.
Так.
Далі.
Да, зараз покажемо поближче, друзі. Так.
А,
Два жовті і два оранжеві.
так, е, два помаранчеві — це ці, сто відсотків.
Бо в нас більше ніяких і немає.
А, я зараз вам виберу більші якісь варіантики.
Ця пані в банку працювала, тепер в Тіктоці. Доброго дня. Хто є знайомий?
Хто так пише?
Хто, хто так пише? Якась, якась Ксюха, якась Ксюха пише.
Да, я в банку. Да.
Ну, бува у вас Ксюха така напарниця, чи не була?
Ну, ну, звісно, ця пані.
Ця пані. Тепер ця пані я.
Да, отак міняється, дівчатка, отак міняється життя.
Так. Чи маєте гібіскуси та клематиси? Клематисів ми не маємо, гібіскуси ми маємо. Зараз покажемо.
Так, е, два жовтих.
Показуємо, дивіться.
Два жовтих і ще.
Да, друзі. Два жовтих і два помаранчевих.
А жовтий який?
А оцей, от. Оці. Хіба ні?
Ну, а жовто-помаранчеві, це вони п'ять штук?
Ні, два, два жовті, два помаранчеві і три е, двоколь, ну, два трикольори.
А два жовтий це які? Ну, це помаранчевий.
Так от, от. А це жовтий.
Оце жовтий.
Ну да, це ж інший сорт уже.
Ну да, але це не жовтий, це салатовий.
Ну, показуємо тоді. Яка ціна? двісті гривень, друзі, ціна. Ціна двісті гривень за одненьку штучку.
Оці ще два. Ці.
Хай буде салатовий, добренько, хай буде.
Ось так вони, дивіться. Ось так. Так?
Да, давайте поближче до камери покажемо. По два штучки кожного.
Дивіться, ще вам раз кольори. Оцей, е, він такий салатовий з білими квіточками.
Так, ну такий жовтесенький, да.
Да, оцей такий, як язички полум'я.
Це, це оранжевий, да.
Да, помаранчевий.
Він тільки-тільки починає червоніти на сонечку.
Да. І оцей е, третій варіант, е, да, де три кольори в одному.
Трьохколірний.
Підходять всі ці?
Дивіться, якщо подобається, плюсики, якщо не подобається, йдемо, друзі, далі. Нагадаємо, ми чекаємо ва... Ага, так, все підходить.
Так.
Круто, дивіться, зараз нам потрібно ще раз, будь ласка, напишіть ваше прізвище. Ще раз, будь ласка, нам потрібно зараз ваше, друзі, прізвище, і ми будемо вашим прізвищем вам підписуємо.
Е, сім ваших неймовірних вересів.
Супер гарні кольори.
Чорнокниж. Все круто, підписуємо ваші вайбери.
Все, е, даю телефончик на скрін. Давай вже так не будемо переносити. Е, да, а я підписую.
Давайте я буду тримати. Так, дивіться, а, чорнокниж. Робіть собі скріншот телефону Viber.
Дуже гарні кольори. Дякуємо вам за замовлення.
Це телефончик нашого Viber. На цей Viber нам потрібно написати ваші дані для доставочки. Тільки новою поштою. Ваші дані новою поштою для доставочки. Чекаємо, друзі, вас всіх. Пакуваннячко, нагадаємо, наше власне. За упакування ви гроші нам, друзі, не платите абсолютно. Новою поштою доставляємо. Доброго дня, я теж хочу шість по два. Добренько, зараз напишемо.
Все, давайте вже вибираємо.
Легойда Оксана пише. Ле...
Оксана?
Легойда, да, це наша постійна клієнтка.
Ой, наш, е, скажіть, як доїхали рослиночки?
Зараз ми будемо обирати. Да, дуже нам цікаво, як доїхали ваші рослиночки.
Як доїхали рослиночки?
Оксана Легойда, будь ласка, напишіть, дякую, пишу вам. А, тобто маєте скріншот, правильно? Якщо маєте скріншот, будь ласка, плюсики в чалик сюди.
Потім допишемо чорнокнижку. Оксаночка, як доїхали рослиночки, розкажіть, будь ласка.
Плюсики, і ми йдемо далі. Плюсики, дякуємо. Так, Легойда, тепер переходимо до вас. Що має бути? Скільки штучок яких? Шість штучок, добренько. А по дві штучки які? Трьохколірні, жовті і оранжеві?
Е, є конкретно якісь, Оксаночка, е, ці побажання я виберу?
Є побажання. Барбариси класнючі, вже висадила, супер.
Висадили, Окса, е, Оксаночка Легойда, вам дякуємо. А може, давайте оці візьміть, дивіться, вони закінчуються.
Яка ціна гібіскусів?
Гібіскуси по триста п'ятдесят, вісім різних маємо сортів. А, чи по якомусь одному кольору дати, Оксаночка?
Сонечко щось нам сьогодні сильно. Зранку було добре, сонця не було, кадр класний був.
Дати два таких, тут три кольори в одному.
Да, трьохколірний в одному горшечку. Це такий, ну, я не знаю, як вони його вирощували, ну класно.
Не знаю, ну тут білий, а, фуксія і зелений. Такі хай будуть два.
Так, дивіться, пані Легойда, такі два підходять вам під... чи ні? Якщо да, то плюсики, ми йдемо до наступних сортів. Так, круто, відставляємо їх.
Да. І ще дивіться, ще є е, три кольори в одному, але вже інший, Оксан.
Але це вже інші, інші сорти. Але це вже інші сорти.
Да. Тут більш такі приглушеніші. Ось дивіться, бачите, як вони відрізняються?
Давайте поближче на, на, на камеру. Два можна, один такий, один такий показати.
Е, дивіться, ось, бачите, це два різних.
Я думаю, що ці класно буде такі.
Тоді вісім. Гаразд, давайте тоді вісім. Два такі, два такі, двокольорні.
Так, е, два таких, а, два таких.
Так.
Тоді, знаєте що?
Може, фі... Може фіолетові ще оці?
Да, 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 давайте оце яркий.
Ану, покажіть. Фіолетовий, да?
А він не то, що яркий, він такий лавандовий, Оксанка. Зараз по двісті гривень, дівчатка.
Яка ціна, питають? За штучку, да?
Так, за штучку, а, неймовірні.
Яка у вас оплата, чи є ФОП?
А, є ФОП, а, і є накладений платіж. Давайте ще цих дві.
Оці фіолетові такі, да?
А, вони, да, лавандові більше такі.
Лавандові, яке гарне слово. Добренько. Плюсики, да, підходить.
А, дивіться, і зараз я вам ще покажу.
Жовті, я думаю, що або зелені. Ану, покажіть, давайте оці.
Ні, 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 ні.
Ні?
Е, ні. Е, дивися, е, вони садять, це ж також піде на Алею Слави, да, Оксаночка?
І помаранчеві. Ага, добренько тоді, давайте два помаранчеві. А, оті що, вон, оті два хочуть ще. Давайте ті тоді. Он, в кінці є, вони прям аж, аж горять оці. Десь отам, о, да-да-да.
Ну,
От в тій, да-да-да. Перший, і оцей ближче до мене, ближче до мене, ближче. Отам, да-да-да, отам десь там.
може оце вони.
О, оці, вони, бо я ж на, набирають, набирають колір.
Але у вас трошки буде, Оксан, трошки не та кольорова гама моя золота, то нічого.
Хочу, так, пише Хо, Ольга Пилипенко, хочу лавандовий та помаранчевий. Ага, то яке ваше прізвище, ви вам добавите, правильно? Яка ціна? двісті гривень, друзі, ціна. Так, Легойда пише плюсики, дякуємо.
Оці вісім, да, отак, Оксаночка.
Вісім штучок є, так? Дивіться, Ольга Пилипенко, яке ваше прізвище? Ми, ага, Дейнека, добавити Дейнеці. Легойді плюсики, дякуємо, пані Легойда, оскільки ви маєте номер телефончику, чекаємо вас у Viber тоді. Чекаємо вас у Viber.
А, а що Дейнеці додати?
Дейнека вам двісті гривень, ні, за один двісті гривень. Так, хочу лавандовий та помаранчевий.
Е,
Лавандовий – це фіолетовий, а помаранчевий – це оцей.
е, я зараз покажу, ви виберете, я вам ті-, зараз. Це я зараз, зараз, я хочу більше вам просто знайти.
Ні, за двісті за один, не за всі. п'ять штучок – це за тисячу гривень і відповідно так далі.
А, Дейнека, ось такий один. Так, прочитаю.
Трохи поближче покажіть. Поки немає коментарів.
Дуже гарний. А, багаторічний, дівчатка. Росте на висоту тридцять сантиметрів, а розростається на ширину тридцять сантиметрів. Прочитай, Влад.
Так, подобається, плюсики.
Так, і тоді ще один, це Дейнека, так?
Так. Це Дейнека.
І,
Один лавандовий.
і от зараз дивіться, я вам покажу, дивіться.
Це малиновий.
Почекай, ну людей е, різне сприйняття.
Ну ладно. Ну ладно, добренько. І лаванд.
Дивися.
А один поближче.
І вон, ні, ну якщо б лавандовий, то от він лавандовий. Оце лавандовий більше.
Тут такий самий.
Ні.
Ні? Там, там трошечки щось таке інше.
Це три різних. Дивіться, е, цей приглушеніший, е, цей яскравіший, а цей ще яскравіший.
А, це такий, цей приглушений, так.
Дивіться, це більше такі, як фуксія.
Ану, дивіться.
О,
Сонце світить, нічого не бачу. Той, що ви називали лавандовий. Оцей, що ми називали, оцей.
оцей. Все, зрозуміло.
Оцей вон що тут стоїть. Ти не приглушений, а оцей яскравіший.
Да, оцей яскравий.
Як у попередньому замовленні. Звісно, оцей.
О, во, о, все, супер.
Оцей. Все, супер, тоді цей додаємо вам. Ви тільки що так розвернулися, як на цьому, як на подіумі, знаєте, вони доходять і різко назад розвертаються.
Дейнека, все.
Да, різко так. Він. Все, круто, дякуємо. Яка ціна, питають?
Е, по двісті гривень, дівчатка, по двісті гривень маємо неймовірні а, кольори.
Так.
А так, далі хто хотів? Так, Оксаночки Легойді а, відставляємо.
Да, ми зараз, напевно, що якісь маркуваннячко напишемо і відставимо тоді.
Да.
Да, і тоді чекаємо ще раз вас у Viber. Пані Легойда, пані Дейнека, будь ласка, напишіть у Viber ще разочок, що ви замовляли ще щось собі. Будемо дуже вам вдячні.
Давайте далі, дівчатка, хто хотів далі?
Так, хто хотів далі, друзі? Вас дуже багато, кому цікаво, пишіть. Плюсуйтеся, запитуйте, ви маєте таку можливість. Чекаємо вас, друзі, всіх. Чекаємо вас, друзі, всіх.
Хто запитував ще за гібіскуси?
Да, друзі, хто питав на рахунок гібіскусів? Маємо різні варіанти.
Покажи їх ближче, вон як вони дивляться. Чи, чи ще комусь вибирати вереси?
Пише Тамара, хочу. Добренько, що хочете, пишіть. Пишіть, що хочеться, будемо вам обрати варіантики. Мінімальна сума замовлення, друзі, тисяча гривень. Да, друзі, тільки кислий ґрунт.
Е, є, на, є накладений платіж.
Тільки, тільки, друзі, кислий ґрунт. Пам'ятайте, будь ласка, про це.
Е, друзі, в нас ще є ялівці.
Доброго дня. Хочу два помаранчеві, два лавандові, два, три в одному. Добренько, яке ваше, будь ласка, прізвище, і ми приступаємо тоді. Лавандову хоче Тамара. Тамара, мінімальна сума замовлення тисячу гривень, тому мінімальна кількість п'ять штучок.
Але не обов'язково, дівчаточка, це не обов'язково мають бути тільки вереси.
Так, пише Ліана Богомаз, прізвище, хочу два помаранчеві. Круто, ми приступаємо тоді. Два лавандові вже є. Е, так, добренько, Тамара, скільки має бути штучок і які мають бути? Пишіть. Жимолость є, жимолость по триста гривень.
А по триста гривень неймовірна жимолость є.
Вереси висаджуються дуже легко. Ви копаєте ямочку, сипете кислого ґрунту, опускаєте туди комочок з землею і сам кущик, ну, так як вони оце разом з горшечка дістані, і обсипаєте кислим ґрунтом. Тільки кислий ґрунт для вересів, друзі, тільки кислий ґрунт для вересів.
Е, так, значить, ви запам'ятали, да? Два помаранчеві, два лавандові і дв-, і два трикольорні.
Три в одному.
Все. А може не ці трикольорні, може оці? Які? Чи вони якісь різні? Чи... А, це різні сорти.
Да, ну вони, да, вони є різні, да, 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 давайте, да.
Давайте яскравіший. Давайте яскравіший тоді.
Яскравіший чи такий?
Жимолость зараз покажемо. Плюсики, дякуємо.
Перший, другий, який триколірний?
Дякую. Зрозуміло, що вам не до цього. На жаль, до чого вам? До чого? Дивіться, пані Ольго, деякі коментарі TikTok не пропускає. П'ять різних кольорів. Тамара хоче, добренько, зараз приступимо.
Зараз, дівчаточка, ми всіх, звісно, не ображайтеся.
Да, не ображайтеся, ми зараз.
Дублюйте, ми ж не можемо просто, багато коментарів не пропускає.
Е, так, пише, пише е, дві штучки. Ага, тоді можемо різні сорти, правильно? Ліана. Другий яскравий, дві штучки.
Яскравий.
Добренько, має бути дві. Так, е, ціна триколор двісті гривень за будь-який варіант. За будь-який.
А, як прізвище?
Богомаз.
Богомаз. Дякуємо вам, дякуємо.
Так, дивіться, показуємо вам ще раз.
Е, давай на скрін.
Даємо на скріншот. І давайте тоді ще телефончик ваш, ем, ну, наш, ми покажемо, що ви прізвище є, дякуємо. Яка має бути загальна кількість? Давайте порахуємо.
Е, ну, шість штучок.
шість, правильно?
Шість.
Пишу на Viber, скрін є. Добре, круто, дякуємо. Телефончик.
Богомаз, так?
А, то у вас скріншот нашого телефончику є, правильно? Богомаз Ліана. Правильно, да? Якщо маєте, то, будь ласка, плюсики сюди в чатик ще раз.
Дякуємо за замовлення. Дуже-дуже дякуємо.
Так, є, круто, дякуємо. Чекаємо вас тоді у Viber. Зараз переходимо до наступного нашого клієнта. Плюсики, дякуємо. Так. Далі переходимо до, до Тамари. П'ять різних кольорів. Тамара, яке ваше, будь ласка, прізвище? Ще раз напишіть. Лавандову. Так, добренько, давайте переходимо до лавандової тоді.
Слухай, щось в мене ця е, закінчується.
Хто?
Погано пише.
Маркер?
Да.
Так там не, ви не той маркер взяли, там є чорні. Цей білий вже списаний. Привіт, у вас є кротони, немає. Лисенко прізвище, добренько. Зараз там, Тамарі Лисенко ми будемо це все також підбирати. Так, доброго дня, звідки ви? Ми, друзі, з Волинської області. Волинська область, місто Нововолинськ. Нововолинськ, Волинська область. Пакування власне, за пакування ви гроші нам, друзі, не платите абсолютно. Ці кущі виростають великі, якщо тут, в залежності від сорту, оті, що менші зараз, до сантиметрів тридцяти. Ті, що зараз ось триколірні, є просто жовті, зелені, до пів метра ростуть. Тобто сантиметрів тридцять, п'ять різних кольорів.
Е, п'ять штук яких? Е, лавандовий той.
Лавандовий точно. А далі давайте будемо пропонувати тоді.
Давайте, лавандовий точно, дивіться.
Так, Лисенко Тамара. Підбираємо вам.
А, давайте оцей три в одному, вони закінчуються.
Лавандовий є. Давайте три в одному, їх уже два.
Вони, да, їх три штучки залишилися.
Так, трьохколірний є, лавандовий є. Давайте жовтий і помаранчевий ще покажемо тоді. Плюсики, дякуємо. Так, і, друзі, йдемо далі.
Давайте ще цей трьохколірний.
Давайте ще цьому є також три кольори.
Це трошки інший сорт, але це також трьохколірний.
Да, три кольори в ньому теж є.
Так, давайте тоді ще жовтий. Я, яка ціна Нівакі? Нівакі дві- двадцять тисяч гривень, друзі.
Можемо потім сходити на Нівакі.
Е, Дивіться, а, Наталія, якщо, якщо у вас є скріншот телефону, п'ять штучок помаранчевих, підберемо, чекаємо тоді у Viber. Або дочекайтеся черги, або у Viber.
Зараз, хвилиночку, давайте вже це, будьте з нами.
Да. Або дочекайтеся черги, або...
Тут додати яскравіших чи в цей самий тон? О, дивіться, оцей дуже гарний, дівчатка.
Ану, білесенькі покажіть. Тамарі. Це Тамарі, да? Це Тамарі?
Так.
Це Тамарі.
Гарний?
Оцей білесенький. Ану, давайте поближче я покажу. Давайте ось так. Дивіться, які вони. Е, Еріки неправильно написалося. Еріки, друзі, немає. Плюсики, Тамара написала плюсик, дякуємо. Ціна. Ціна двісті гривень.
двісті.
двісті гривень ціна, друзі. Так, ідемо, друзі, далі.
І давайте ще, тут чотири.
Лохини немає. Добре, закажу у Viber. Добренько, чекаємо вас у Viber. Так.
чотири і п'ятий ще дати один.
Да, має бути ще п'ятий. Давайте якийсь жовтий, може, чи якийсь такий самий.
Ну вони, е, що?
Чи може малиновий?
Може ось такі.
Жовтий. Тамара хоче жовтий.
Добре.
Вам жовтий чи помаранчевий?
Оцей.
Думаю, оцей помаранчевий. Він, ну він зараз жовтий, він буде помаранчевим, класним, таким аж вогняним. Ану, поближче ще. Ще, ще, ще. Ось. Ось так. Так, оцей подобається. Тамара, плюсики, якщо подобається. Плюсики, дякуємо.
Все.
Помаранчевий покажіть поближче. От тільки що показували, пані Ольго, тільки що показували. Оцей помаранчевий. Він ще тільки-тільки набирає колір, розумієте? Тільки-тільки набирає.
Е, ось такі.
Спірея немає. Спіреї немає, друзі.
Ось такі підходять всі.
Дивіться, Тамара, склали ваше замовлення. Якщо подобається, плюсики, якщо не подобається, щось поміняємо.
І, і прізвище яке.
Хоча я думаю, що все подобається. І прізвище Тамари, дивлюся, Лисенко.
Так, дівчатка, оцього двохколірного дві штучки залишилося.
Давайте телефончик для... Телефончик, телефончик. Це для пані Тамари Лисенко. Дивіться, будь ласка, вас робіть собі скріншот. Лисенко Тамара. Зробіть собі, будь ласка, скріншот телефончику. Це що таке, питають.
Е, вереси.
Покажіть, будь ласка, жовтий поближче. Зараз покажемо. Так. Лисенко Тамара. Зробіть скріншот, і якщо маєте...
Я знову якийсь не такий маркер знайшла.
Є.
Де він, ті маркери?
То не той.
Ну, то де я, ну, не знаю.
Зараз я, зараз я, секундочку. Нічого страшного. А це що? Він вимерзає? Ні, друзі, він не вимерзає, він морозостійкий. Але перший рік краще вкривайте, щоб поки він приживається. Перший рік, поки він, перший рік, поки він приживається, краще вкривати.
Так, чим вкрити? Замульчувати можна агроволокном, можна тирсою, можна листям, корою. Хоча корою не рекомендую, якщо ви не маєте обробленої, тому що
Я це <clears throat> а, всі не встигаю підписати.
нічого страшного, нічого буває. Дивіться, зараз секундочку, я потримайте телефончик, я візьму маркер, знайду хороший.
Давай вже тримай.
Побачите, як це бути за кадром. Дякую, будь ласка, так, Жанні я відповів. Так, п'ять штучок хочу, добренько, помаранчевий покажіть поближче. І жовтий також, будь ласка, покажіть поближче. Зараз покажемо. Добре, закажу у Viber. Добренько, чекаємо вас у Viber тоді. Юзер дев'яносто три тридцять дев'ять.
Ну, де вони в тому, в твоєму кармані лежать чи де?
В боковому, там вони є всі, да. Зараз я можу вам...
Синій, чорний.
Ні-ні-ні, то не ті, зараз, зараз я піду, зараз. Е, мушу клієнтам одразу ж відповідати.
А що показати ближче? Помаранчевий і жовтий? Чи що?
Да, помаранчевий і жовтий.
Це не жовтий, дівчатка, це салатовий. Салатовий з білими квіточками, а це помаранчевий. А ці такі менші, інші вже більші повиростали. А ще є салатовий, ось такий, дивіться. Бачите, як вони теж відрізняються, але цей підросте також. Тільки цей без квіточок, а цей з квіточками. Хтось писав, п'ять помаранчевих хотів.
Так. Да, хотів. Е, яка ціна, питає Жанна.
По двісті гривень, тринадцять різних кольорів.
Що за рослина?
Це верес. Верес, багаторічна рослина верес.
Що таке верес?
Росте на висоту тридцять сантиметрів, на ширину тридцять сантиметрів.
Є сорти до пів метра ростуть, тут взагалі від сорту залежить.
Так, лавандові, до речі, дівчатка, лавандовий колір і е, трьохкольорний закінчується.
Так.
А, п'ять, да? п'ять оцих
Е, яких?
е, яскравих.
Зараз я перечитаю ще раз, тому що я сам не пам'ятаю.
Так, це я відставляю.
Так.
Дівчатка, в нас не тільки лаванд, ой, в нас не тільки вереси, зірочки мої. В нас є дуже гарні гібіскуси.
Так.
Е, в нас є...
Заказую п'ять штук помаранчевих.
Все, супер.
Наталя, скрин, телефон є. Наталя, яке ваше прізвище? Будь ласка, напишіть. Пані Наталія, яке ваше прізвище? Будь ласка, напишіть нам.
Да, до речі, помаранчеві також закінчуються, до речі. Оце все.
Да, їх уже дуже мало залишається. Помаранчевих. Це вереси, так. У нас день на день не попадає. То вересів день, то день гібіскусів, то день ялівців.
Да, нас, нас просто не, не може.
День, день туй. Яка ціна?
Е, по двісті гривень.
Доброго дня, чи є наложений платіж? Є.
Так, є накладений платіж. П'ять е, помаранчевих.
П'ять помаранчевих, прізвище.
Е, тут нема.
Так, в мене в сумці є маркер. Я не можу знайти. Ти спеціально десь його от з- так заникаєш.
<laughs> Тримайте, зараз я знайду.
Все, я знайшла.
Рожко, Рожко Наталія. Добренько, дякуємо.
Так, а де же я ці?
Добрий ранок, гібіскус ціна. Гібіскус.
Е, триста п'ятдесят.
Тримайте телефон, <laughs> Ірина.
Я знайшла маркер свій.
А це ваш чи там є ще?
У мене був в сумці, я взяла в малого.
А ну покажіть, давайте подивимось.
Е, а,
Ні, мені самому цікаво, де маркери.
а де е, це?
Хто?
Рожко. Підписую, даємо на скрін.
Да, Рожко Наталія. Підписуємо, даємо на скріншот.
Е, і